Надзвичайно складна ситуація біля Вугледару, наступ росіян на торецькому напрямку і потужні штурми з боку противника під Покровськом. Це те, про що сьогодні поговоримо під час нашої постійної рубрики «Карта бойових дій». Розпочнімо з Вугледара, тому що насправді ситуація довкола цього населеного пункту, вона лише погіршується врешті. Російська Федерація, їм вдалося вклинитися в фланги оборони українських сил. Відтак вони з сходу, з заходу, вони намагаються просуватися далі вглиб і змикати потроху кільце. Наші бійці проводять оборону нині фактично кругову на триста шістдесят градусів, тому що мало того, що постійно тривають обстріли з боку противника. Вчора бачили кадри з Вугледара абсолютно жахливі. Місто всипають снарядами, всипають керованими авіаційними бомбами і іншим озброєнням. Тому там зараз ні на секунду не втихають вибухи. Тактика випаленої землі, якої зазвичай дотримується ворог, тут ми її бачимо знову, на превеликий жаль, тому що свого часу вугледарська кампанія для противника теж була актуальна, але тоді вони вперлися в дорогу і не змогли взяти населений пункт. Тут бачимо, що певні успіхи вони мають, вони досить значні, якщо дивитися тактично по флангах, ворог заходить з обох сторін. І повторюся, але зазначу ще раз, що загроза для оточення Вугледара, вона очевидна, які рішення будуть приймати військове командування, це ми побачимо згодом, але поки що ситуація є такою. Ви все бачите на своїх екранах. Окрім цього, повідомляли в ресурсі Deep State про просування противника дещо східніше. Ми бачимо, що це напрямок населеного пункту Катеринівка на своїх екранах. І поки що про якусь доцільність говорити зарано, так, про перспективні плани ворога на цій ділянці, але ймовірно, якщо з цього флангу вони зможуть розвинути успіх, то можуть ще з одного боку зайти на Курахове з півдня. Тобто вони атакуватимуть зі сходу, з півдня, на півночі водойма досить значна, велика, тому в такому випадку вже Курахове може бути під загрозою. Поки що бачимо, що ситуація контрольована. До Курахового в районі десяти, то й більше кілометрів залишається з півдня саме російським військам. Але після Вугледара це може бути у випадку так дуже негативного сценарію, коли все ж таки відведуть наші війська, то саме Курахове може стати наступною ціллю для противника, і вже з півдня фактично росіяни можуть розвивати успіх. Це все поки дуже теоретично, але якась картина загальна, вона вимальовується саме така, принаймні на мій погляд, тому що ворог просувається, кидає досить значну кількість своїх ресурсів, як снарядів, боєприпасів, керованих авіаційних бомб, так і особового складу. І навіть попри те, що з зведенням Генерального штабу там за щодо втрат ворога за минулу добу було знищено тисячу чотириста. Щодня більше тисячі росіян гине в цих штурмах, які проводяться зараз невеликими мобільними групами. І росіяни хвиля за хвиля за хвилею намагаються заходити і десь підсунутися ближче до позицій українських військ. Втім, з такою інтенсивністю безпілотників у повітрі робити це досить таки важко, як і використовувати техніку. Але вона навіть за рахунок знищення дозволяє російській піхоті підсунутися ближче, під'їхати, так, десь намагатися прикритися хоча б за бронею, тому що, ну, так чи інакше, бойова броньована машина, від неї нічого забрати і додати в плані бойових дій, тому що вона може висадити піхоту, прикрити їх, дати їм просто час, щоб вони могли десь розбігтися, роззосередитися і позаймати позиції. Тому це теж варто брати до уваги. І дещо північніше по мапі, якщо дивитися, населений пункт Курахівка, і де нині ворог теж продовжує свою наступальну операцію. Вони б'ють з двох сторін, це з півночі і з півдня, фактично, якщо дивитися по мапі. І бачимо, що нині зона контролю їхня в полі на схід від Гірника, вона розширюється. Сіра зона, вона досить таки значна, тому найімовірніше довкола Гірника і Курахівки все-таки це стане таким форпостом української оборони на цій ділянці, тому що попереду нічого немає, там суцільні поля фактично, і зрозуміло, що ворог може розширювати зону свого контролю досить таки швидко. Якщо говорити про Покровський напрямок, то ворог атакує в напрямку Цукурине, населений пункт, ви його бачите на своїх екранах. Українськ, на превеликий жаль, але знаходиться під контролем ворога наразі. І щодо інших населених пунктів, то географія боїв, вона досить таки значна. Це і район Гродівки, це район Красного Яру, це район Новогродівки, і так само росіяни сунуть в сторону Лисівки. І до самого Покровська за мапою ми можемо чітко це бачити з крайньої точки до, та навіть якщо взяти околиці Покровська, залишається в районі восьми кілометрів. Окрім цього, ворог постійно обстрілює населений пункт, тому що вісім кілометрів – це фактично відстань, де і мінометами можна дострілюватися. Я вже не кажу про ствольну артилерію, про реактивні системи залпового вогню, яких ворог використовує теж досить таки багато. І тут, до речі, величезний респект просто нашим військовослужбовцям, які за останні кілька діб знищують дуже багато артилерійських установок противника. За учора більше вісімдесяти було, за сьогодні, за повідомленням від Генерального штабу, якщо вже є зведення це, то безумовно зможу перевірити інформацію і розповісти про це в ефірі, тому що контрбатарейна боротьба в теперішніх умовах – це надзвичайно важливо. І наші артилеристи показують просто приголомшливі цифри. Якщо вчора більше вісімдесяти, то за сьогодні знищені сімдесят чотири артилерійські системи з боку противника і ще одна ер ес зе ве, тобто фактично сімдесят п'ять. І е, Заслугою цьому в тому числі є наші оператори безпілотників, які намагаються залітати, але дуже цікаву тезу висловив Мадяр напередодні, який сказав про те, що через шість-вісім місяців люди фактично будуть не потрібні для використання безпілотників. І оператори як такі, вони можуть займатися там виключно обслуговуванням цих безпілотників чи якоюсь їхньою модифікацією, тому що за все решта, за бойовий виліт, за захоплення цілі, за пошук цілі, за ураження цілі буде відповідати штучний інтелект. І про це ми також якось в нашому ефірі говорили з командиром роти ударних Б П Л А паном Юрієм Федоренком, з, з яким ми обговорювали тематику загалом імплементації штучного інтелекту в безпілотні системи, то він говорив, що це дуже перспективно, так, тому що вже зараз безпілотник може сам захоплювати, розрізняти цілі, захоплювати їх, і у випадку, якщо росіяни включають РЕБ-системи і пропадає зв'язок, безпілотник все одно долітає до своєї цілі, якщо оператор Б П Л А там її умовно зафіксував на якихось останніх секундах, коли підлетів ближче. Тому це, безумовно, дуже добре, лише технологічно нам потрібно долати ворога, тому що кількісно, ну вибачте, більше ста сорока мільйонів Російської Федерації, ну це, це дуже великі цифри, враховуючи ту кількість снарядів і всього, що у них є в плані ресурсності, в плані виробництва, в плані а, техніки, так, теж немало важливо. Це, це дуже і дуже багато. Тому технології, технології, ще раз технології. І створення взагалі окремого, скажімо, спецпідрозділу Міністерства оборони України, так, сили безпілотних систем, це надзвичайно, я впевнений, покращує ситуацію на фронті. І ще дуже цікаву тезу висловив командир спецпідрозділу К два, який сказав про те, що в армії намагаються зараз, ну, вже запровадили, намагаються просунути і розвинути ідею балів. Насправді така собі система подяки українським воїнам за знищений особовий склад і техніку противника. По суті, за кожну одиницю вони отримують певні бали, і за рахунок цих балів можуть отримати для свого підрозділу там енну кількість безпілотників чи модифікації до них. І таким чином, чим більше фактично спецпідрозділ працює, тим більше цих балів і, відповідно, дронів вони отримують. Далі перейдемо до району Торецька. Ми бачимо, що бої тривають вже в межах самого міста. Росіяни намагаються ближче до центра просунутися і розширити зону свого контролю, тому оборона на цій ділянці вона продовжується. Не припиняє ворог і обстрілювати цей населений пункт і довколишні також селища, які знаходяться у Торецькій громаді. Втім, величезна подяка нашим воїнам, яким вдалося мало того, що зупинити противника біля Неліпівки, так ще й трохи відкинути назад. Бо якби цього не сталося, то ми б бачили картину, де на Торецьк Росіяни заходять з двох сторін і оборонятися ну, максимально важко в таких умовах. Тому поки боронимо східний фланг від міста, скажімо, і намагаємося не дати противнику просунутися далі. Перейдемо в район Часового Яру, без особливих змін на цій ділянці. Дещо розширилася сіра зона біля Калинівки на північ, якщо дивитися по мапі, але особливих змін немає. Фактично по Кураховому дедалі складніше стає ситуація, про це ми говорили, про це пишуть наші військовослужбовці, але район Часового Яру, безумовно, нелегко для наших сил, але принаймні інтенсивність боїв, кількість штурмів, вона вже не така, як це було навіть якийсь час раніше, так, тому що фіксували по двадцять, подекуди навіть і більше штурмів з боку противника, то за останні кілька діб десь три-чотири там, до п'яти штурмів. Тому, безумовно, бої продовжуються. І на сам кінець коротко зазначу про те, що наше головне управління розвідки, а саме низка спецпідрозділів, їм вдалося зачистити Вовчанський агрегатний завод. Бої тривали досить тривалий час, була ця підготовка місії. Вчора завершилася успіхом. Як результат, десятки російських солдатів знищені, взяті у полон. І територія повністю наразі під контролем Збройних сил України. Тож такі новини, друзі, під час нашої постійної рубрики «Карта бойових дій» ми щодня стежимо за ситуацією на лінії українського фронту. Про все розповідаємо вам. Ви ж не забувайте, що війна продовжується, тому обов'язково підтримуйте і допомагайте українським силам оборони.